В лікарні в четвертій був, лікуваю, лікую ногу і був там на прийомі врача. А тут були діти, вони це все пережили, зараз вони в сімдесят другій школі знаходяться, там було бомбоубіжище, вони туди бігли.
Ну, ті, що не... Там же ж виходить, там де... де
Не був вдома, слава Богу, не був вдома, і ребенка не було вдома. Ребенок був в садике в убежище, а я був рядышком. В садике рядышком буквально, ось все, через дорогу. В садике повибивало окна, двері, все повибивало. Ну, слава Богу, діти цілі.
От вибиті ж двері дияконські. Оці крепко, а ці ж ні. Напевно, десь недалеко був прильот, і все от в секунді, це секунда діла, відплющуєш очі, ніде немає ні вікон, ні дверей, все таке в такому полузруйнованому стані. Але дякувати Богу, всі, хто знаходилися на території храму нашого комплексу, залишилися неушкодженими. Господь зберіг, нас було небагато, ну скільки там, може, там чоловік до десяти, то всі десять ми живі, здорові. Але храм і самий комплекс, і семінарія зазнали великого руйнування.